Привіт, друзі! Мене звати Мар'ян, і ви попали на моє новесеньке відео на каналі Mix Blocks. Я радий бачити усіх своїх найкращих у світі підписників та нових глядачів. Я надіюсь, ви додивитесь це відео до кінця, тому що сьогодні вас чекає огляд на ось такий конструктор від серії LEGO, а точніше з серії Star Wars. Це у нас танк клонів. Я є трішки таким фанатом Star Wars, тому вирішив собі придбати ціною 20 євро цей конструктор. І ось подивіться, який він у нас класний. Я дуже люблю щось типу такого, тому що тут можна і танк зібрати, і фігурки заполучити, і так далі. Це у нас, якщо я не помиляюсь, 501 дивізія, тому сьогодні буде цікаве малесеньке відео. Дивіться його обов'язково до кінця. Також напишіть, чи ви любите серію Star Wars. Як вам цей конструктор, чи треба його купляти, не треба. Ваші коментарі попадуть в наступне відео, тому що прямо зараз на екрані з'являться топ-коментарі, які написали під минулим відео. Дякую, що ви пишете, ви найкращі у світі підписники. Також дякую за те, що ви десь за день чи два поставили аж 33 лайка, як я просив. Ну ви просто найкращі. Я надіюсь, під цим відео ви також поставите безліч крутезних пальчиків вгору. Ну і також підписники теж у нас ростуть, і у нас уже плюс-мінус 730 підписників, за що я вам дуже сильно вдячний і надіюсь, згодом ми наберемо аж 1000 підписників. Також хочу нагадати, що якщо ви хочете дізнаватись про моє життя, про життя мого Лего, я дуже часто показую, що купив, що купую в магазинах, то ви можете підписатись на мій телеграм-канал, там і проводяться всі розіграші, конкурси, посилання ви знайдете в описі. Також у нас є, ну це не реклама, але просто розкажу, що цей конструктор можна знайти по вигідним цінам, тому що ми його частенько постимо в нашому телеграм-каналі, а саме Базар у Мар'яна, де ви можете знайти найцікавіші, найкрутіші ціни на конструктори Лего в просторі інтернету, на OLX, на будинку іграшок, там на Маудау та інших сайтах. Тому хто хоче купляти Лего по вигідним цінам, обов'язково підпишіться. Ну а так, дякую, що ви мене дивитесь, дякую за те, що ви зі мною. І сьогодні у нас ось таке Лего. Давайте його роздивимось, поговоримо трішечки про нього. Так, тут у нас є сам танк клонів, тобто це просто Лего частенько люблять випускати саме ось такі конструктори, тому що їх частенько купують люди, ну ви знаєте, колекціонери, які купують просто тисячі фігурок заради ось таких конструкторів і ходять в магазин, тому це дуже класний набір. Я дуже хочу ще заполучити таку новинку, яка вийшла того літа, на екрані десь зараз прикріплю скрін. Теж класний конструктор, але, на жаль, він коштує вже 25 євро. І це так, ну, трошки б'є по кошельку, тому що тут лише 4, ну, але дуже класних мініфігурки. Тут є ще танк, але все одно по кошельку воно так б'є, тому що це у нас франшиза Star Wars, і вона доволі дорога для Лего, особливо ще в Україні, коли до нас завозять, тут нас, ну що роблять, ціну набивають, ну ви мене розумієте. Тому ось так.
Тут є сам танк, він на ось таких ніжках, ми його зараз роздивимось. Тут є у нас капітан, той, що, ну, керує цим батальйоном 501-м клонів. У них є пушки доволі класно зроблені з бінокулів та простих бластерів. Ну і також є ще ось така ніби снайперка з прицілом, до якої також у нас вроді прикріплено ще якийсь приціл прикріплений. Ось так. Ще у них є різні масочки, різні такі, ну, штучки. Це доволі класно, як для Star Wars, це прям, ну, прикольно. Тому давайте роздивимось його вже вживу. Я вам все покажу, всі фішки, розкажу свою думку і так далі. Поїхали! Так, ну що, давайте роздивимось по окремо кожну мініфігурку і роздивимось сам наш танк. Якщо це реально танк, бо я можу помилятися, напишіть, чи я правильно говорю в коментарях. До речі, нам тут дали навіть запасний бластер, за що дуже люблю Лего, вони завжди дають усілякі прикольні запасні детальки. Ну що, це у нас, як я розумію, капітан. У нього є простенький ось такий бластер, він має ось таку каску, і його така ніби особливість — це ось такий гачок зверху, ніби він має якусь там антенну, якою він командує своїм батальйоном, тобто командир він. Нічим він іншим так сильно не якось відображується між іншими, у них трошечки міняються костюми, тут у них є якийсь там патронаж, а тут у нього просто нічого. Ну, ви мене розумієте, трішечки особливості є в нашого командира. Ну, ось такий класний, до речі, шапочки щось не дуже добре тримаються, але його треба трошки вдосконалити, тому що легенько може відпасти, там навіть при якійсь анімації, якщо робити і так далі. Ну, ви мене розумієте. Добре, давайте подивимося нашого снайпериста. Ну, не снайпериста, а того, хто має ось таку велику пушку. Також скажу, що я не є професіоналом, тому вибачте мене, якщо я щось не так говорю. Але я стараюсь і дуже надіюсь на ваш лайк та вашу підтримку. У нього взаді є ось такий ніби моторчик. Я не знаю, що це є, якщо хто знає, напишіть про це в коментарях. У нього є ще ось такі окуляри білого кольору. До речі, дуже класно дивляться, мені прям дуже сильно вони сподобались. Ну і він трішечки, ну, відрізняється від інших, ось так. Також у нас є ще один солдат, я би вже так сказав. У нього також є моторчик ззаді, та, тільки у нього і ще у нього, а в інших вже такої функції як немає. Я дуже хотів колись мати оригінальні «Зоряні війни» і нарешті зміг собі дозволити в 15 років їх купити. У нього є просто ось такі, якби, очі нічного бачення, чи просто там, ну ви розумієте, про що я на касі. Каски, ну дуже класні, подивіться, просто настільки круті принти, ну прям мені дуже подобаються, я просто в захваті від того. Я їх просто бережу в такій закритій коробочці, щоб ніяка пилюка їх не портила, ніяк вони не там через сонце не псувались і так далі. Тому що, ну, фігурки, ну, дуже класні, я би сказав, прям сексуальні. Ну, це я вже так трішечки сказав не так. Ось, у нього є простий бластер, він трішки іншої форми, зроблений з такої штуки, як в джедайському мечі, і також простого пестика, пістолета. Ось, ну і ще у нас є також ось такий солдат, він має все те саме, що і той, такий самий торсик, такі самі джинсики, ну, штани, і все таке саме. Тільки в нього є простий малесенький пістолет. Дуже класний, до речі, такий мініатюрний, мені подобається. Ну і тепер давайте перейдемо до нашого танку. Як ви бачите, фігурки дуже класні, прикольні. Тепер давайте поговоримо про наш танк. Він дуже класний, він мені подобається, тому що, ну, на ось таких ніжках, якби пересувних на 4, раз, два, три, чотири. І у нього є ось така пушка, яка має свої функції. Одна з таких функцій — це те, що вона ось так піднімається, рухається. А друга функція — це те, що ми можемо зарядити сюди снаряд. Я, на жаль, десь його проіванив, тому що давно вже на стріму з вами зібрав цей конструктор, а зараз не можу знайти цей снаряд, який має бути. Ну там є ось така пулька, зараз прикріплю десь на екрані, якою він стріляє. Тому це дуже класно. А ще, до речі, щоб танк працював, був якось навідник, який наводив цю пульку. Є у нас ось таке місце для людини, яка сідає, і танк у нас вистрілює тією пулькою. Як на мене, дизайн цього танку можна оцінити десь, ну, на 9 з 10. Він гарно виглядає, як для зоряних війн, гарно оформлений, тільки мені чогось бракує, тому ставлю йому 9 з 10. Як для функцій, тут є досить багато, навіть то, що стріляє, він теж класний, тому 10 з 10, як на мене, потягнуть тут функції. Але за таку ціну, за 800 гривень, я думаю, що його купувати не слід. Краще його десь на OLX знайти ціною 600-700 або взагалі взяти БУ. Ну, часто його продають ось так БУ за 400-300 гривень, тому що, як я казав, люди охотяться на ось цих мініфігурок, тому що, ну, ви розумієте, вони дуже круті, вони прям, ну, класні. <laughs> Ну, дивляться просто класно. Ну що, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео і ви поставили лайк. Давайте так, 22 нових лайка і вас чекає новесеньке відео. А якщо ви хочете побачити, що у мене є ось тут, а це у нас щось секретне, дуже-дуже бомбезне і дуже круте, тоді давайте наберемо під цим відео 33 лайка. Я виставлю це відео. Надіюсь, що зможу вас радувати новесенькими відео частіше і частіше, але мені потрібна все одно ваша підтримка, тому що тільки ви створюєте мені мотивацію. Дякую за перегляд цього відео. З вами був я, Мар'ян. Всім бажаю щастя та здоров'я. Па-па!